Я абсолютно переконаний, що немає різниці між українськими співгромадянами, які проживають на Буковині, або які проживають, наприклад, в Балаклаві міста Севастополя. Так само, як і у Чернігівщини або Миколаївщини. І найгірше, що немає різниці між цими людьми в тому, що вони всі однаково бідні. І ця бідність, на жаль, всіх згуртовує. І вона всіх згуртує до того, що третій Майдан – це не буде Майдан гідності або Майдан, як у нас було, помаранчевий, такий креативний, легкий, із е, піснями. Це буде жорсткий е, соціальний бунт. Я думаю, що це буде справжня народна або соціальна революція. І до того часу еліти, відповідальні, відповідальні експерти та люди, які себе принаймні вважають чесними і не цинічними до самого кінця, практичними бізнесово, але не цинічними, мають собі виховати здатність потім йти разом з народом і нарешті йому запропонувати ці стратегічні кроки і окремі тактичні речі, про які ми тут разом з вами говоримо. До цього часу я не вірю, що ця злочинна еліта, яка знову має владу в Україні, хоч щось змінить. Кожна людина має шанс до перевтілення. Нам Господь дав наше життя для спасіння, для, для того, щоб ми подолали самі себе. Дорогі наші можновладці, перестаньте бути дорогими за вашими гаманцями, полюбіть людей, навчіться прощати, навчіться карати тих, хто винен.